В нас ось ростуть декілька яблунь. Оце перша. В неї ось такі яблука, але вона рання і дуже погано, що вона скидує яблука, бо вони червиві. Я і прискала вроді як положено, але все одно дуже багато червивих яблук, і тут залишилось нормальних яблук всього нічого. В нас захворіла, в неї черніють листя, ось якась хвороба. Ну, в принципі, ця груша в нас вона вже дуже стара і треба вже замінити. Тому ми вже дочекаємось кінця сезону і, скоріше всього, на осінь вже посадимо інше дерево. Інше яблуня, вона, ну, на смак не дуже такі смачні яблука, але їх завжди дуже багато. І вони, ось їх скільки нав'язалось тут, але все одно вони дуже багато червивих, вони ще попадають, вже попадало багато і ще будуть падати. Тому я назбирала всі червиві яблука і також зірвані груші. Краще яблука та груші було б, особливо яблука, краще було б попекти. Ну, оскільки я їх вже порізала, вони червиві, то пекти не дуже зручно. Тому я вирішила пропарити, тобто покладу в каструлю, додам туди води і пропарю як яблука, так і груші. Смородину я нічого робити не буду, я буду її збивати, блендерити свіжу. Тут в мене кіло 800 яблук, кіло 600 груш і 400 грам смородини. Це грушова з кабачка і з чорної смородини. Сушити буду на електричній сушарці, а також на сонці, на поддоні з духовки металевому. Буду змішувати. Основа буде це яблучне пюре. В ньому є пектин, і воно, ну, дає таку гарну консистенцію, і пастила виходить така, ну, прикольна. За основу можна брати як яблучну пастилу, так і ще я з абрикоси дуже гарно виходить. Для поддона з електросушарки потрібно 450-500 грамів для середньої товщини пастили. Я буду брати 200 грам яблучка і потім щось додавати. І зроблю декілька видів. Консистенція в мене така чуть-чуть густовата вийшла, ну нічого, прийдеться за допомогою лопатки розрівняти, а так можна рідше і вона сама якби розтечеться. Я зробила різні види пастили, тепер буду складати, ось заклала всю кухню. І тепер буду складати в сушарку, а це покладу поддон на сонце і буду сушити під марлею на металевому листі на сонце. Я покажу, як воно буде вже сохнути.
В мене вийшло 4 листа з духовки звичайних, на лист влазить десь 950 грамів. Я поклала, і лежать вони не на землі, вище, щоб пиль нічого не летіло, прикрита марлями і такий товстий металевий лист. Ось вони стоять і будуть сохнути тут десь 3 дні. Пройшло 10 годин з того часу, коли я розклала пастилу. Я сушила двома способами. Один в сушарці, ось такий в мене, вона не мощна, всього-навсього 250 ватів. Тому вона довше сушиться, як була б інша. Потім вона не дуже равномірно висихає. Наприклад, перший лист, ось він, я його вже зняла, він знизу лежав, я його не міняла. Потрібно, коротше, міняти містами і ще й крутити ось так її, щоб вона підсушувала равномірно. Тому цей лист вже висох, ось він так виглядає. А та пастила, яку я поклала на сонце під марлею, ось вона, пройшло десь стільки ж часу. Ну, вона тут товщий слой, тому вона ще, звісно, що не підсохла, ну, собственно, як і тут. Я буду ще досушувати, і вона сохнеть. Ну, я взагалі-то роблю постійно ось таким чином. В сушарці я роблю ізюм. Мені дуже подобається ізюм. Як буду робити, я покажу. Він дуже класний виходить. А тут я пастилу роблю постійно от в таких поддонах. І мені теж дуже подобається. Краще, ніж в сушарці. Пастила, в залежності від того, що ви робите і який шар, іноді тріскається ось таким чином. Ну, мені це, скажімо так, не напрягає. Я роблю для себе, не для продажу. Головне, що тут смачно і корисно. Зараз в мене виникла така ідея, я зварила компот зранку з яблуками. Я візьму ті яблука, коли настоїться компот, він охолоне, їх відсиджу і спробую їх заблендерити і теж поставити на вулицю сушитись. Подивимося, що з цього вийде. І це мені навіть цікаво, я ні разу такого не робила. Подивимось, це буде якби експеримент. Я полюбляю експерименти, тому зробимо, подивимось. Таких сушарок в інтернеті продаються поддони для пастили. Но я не купляла, тому що в мене, по-перше, в мене вона не мощна, по-друге, вона діаметр в мене маленький, а вони 30 сантиметрів ось тут ширина. Якщо 30 мені прямо от впритик ляжить. І тому в мене не буде зазору для того, щоб проходило повітря. Тому я вирішила поступити іншим чином. Я заказала килимки силіконові і розріжу, вони будуть без бортиків, але замість ось цього З пергамента спробую використовувати силіконові килимки, тому що мені не дуже зручно з цим пергаментом. Пергамент я буквально чуть-чуть змащувала оливковим маслом. Це мені набагато більше подобається, чим сонячна олія, тому що вона не горкне і взагалі ніякого присмаку не виходить після неї. Вона ось набагато краще, ну, гарно відривається, коли вона висохла. Ще одна порада: якщо ви, наприклад, пересушили її, виняли з сушарки, і вона у вас така тверда, якби, і ви не можете закрутити її, то не треба її скручувати, треба просто покласти отак. Вона набере повітря, вологісті з того приміщення, де ви її поклали. Потім ви спокійно її зможете скрутити. Просто берете її і ось так спокійно скручуєте. Вона дуже гарно скручується. Ось виходить ось такий прикольний рулетик. Ось. Я його розрізаю навпіл і складаю в контейнер, закриваю плотно кришкою, і вона в мене зберігається в кімнаті, вона ніяк не портиться, нічого. І ще, як, ну, скажімо так, для страховки можна класти, наприклад, в морозилку. У мене є морозильна камера, то я частково кладу так, частково так. У прошлому році нам довелося уїхати, і ми зиму не були в Запоріжжя, і тому я просто частково її поклала в пластикове відро, міцно закрила і залишила в підвалі. Нічого з нею не трапилось, все збереглось і все було добре з нею. Тому теж такий варіант можна використовувати. Така красота виходить. Я вже досушила все, перевернула на інший бік, зняла пергамент і тут ще місцями десь не досушено. А ця вже повністю суха і ця практично теж суха. Ось вона так красиво виходить, тепер звернути її рулетиками і можна споживати взимку. Раджу вам зробити таку прикольну штуку. А такі пастила, яку я зробила з яблук з компотом, мені не сподобалась. Я вважаю, що експеримент не вдався. Спробую ще раз, але якщо не вийде, то більше робити не буду. А ця мені дуже сподобалась, гарно. Така тут є груша, а тут без груші, яблука і смородина. І ось так буде зберігатися до зими. Прикольно. І смачно. І ще й корисно. Так, красотень.
Сказати, з чого я почала робити пастилу. Ну, собственно, я і раніше не робила. Коли почалась війна, то, самі розумієте, морозилки – це така історія, немає електрики, нема вас там, де ви її залишили. Я, ну, в моїй практиці було всі фрукти, особливо ягоди, зберігати в морозилці. Просто ми зривали і клали в морозилку. То цей варіант мені вже не влаштовував, тому мені довелося щось робити інше. І я ось вирішила робити пастилу, і в мене це вийшло. Тепер я навіть не вагаюсь, робити чи не робити, я її обов'язково роблю. Тим паче, ось, наприклад, є червиві яблуки. В цьому році я робила пастилу, наприклад, з черешні. Ми частково її зібрали, гарно, що зібрали, ну, вона ще не доспіла. Ми її зібрали і відвезли доньки. А коли вже приїхали та, що була недоспіла і залишилась на дереві, то вона була дуже красива, дуже смачна, але вона була червива. Тому я її теж прекрасно використала для виготовлення пастили. З черешні виходить просто супер пастила. Я додала туди ще, в морозилці мені залишалась чорна смородина, і вийшла пастила з черешні і чорної смородини. В прошлому році було б дуже багато всього. І чорної смородини, і черешні було, і абрикоси, малини було, полуниці було багато. Я робила з чого тільки, вишня що була. Я робила те, з чого тільки не робила цю пастилу. Вона була дуже смачна і дуже багато я її наробила. І ми її з задоволенням всю поїли. Чому я пастилою не заповнила повністю всю форму до країв? Це витікає з конструкції сушарки. Ось тут вентилятор. Якщо я, наприклад, візьму ось так лоток, поставлю, то і заповню повністю ось до країв, то я закрию повітря, яке виходить знизу з вентилятора. Тому ті форми, які продаються в інтернеті, вже готові, пластикові, то вони тут прилягають до кінця, а тут залишається відстань для того, щоб ходило то повітря. Тому кожен ж придумає, як хоче, але потрібно точно чи тут, чи тут залишати місце для того, щоб була вентиляція. До речі, я вже замовила силіконові килимки. Я замовила просто квадратні, тому що, звісно, круглих немає. То я із квадратного килимка виріжу за розміром сюди форму для поддона лист і буду туди класти пастилу. Отримала під замовлення ось такі килимки силиконові для поддонів. Я замовляла різні по розміру своїх поддонів.
Вартість таких килимків, саме дешевий в мене це 140 гривень. А саме дорогий, цей, що я замовляла, 210. Різниця в тому, що цей тоньше і в ньому поверхня матова, а там в тому килимкі поверхня глянцева. Мені здається, в глянцевий буде набагато краще, ну і він дорожче. Тому що в мене для сушарки нема стандартних поддонів, вони в мене ну, незвичайного розміру. Тому я зробила ось таку пастилу вже ось з таких силиконових килимків, яких я вирізала ось цих поддонів за розміром. Тепер я їх сюди складаю і накладаю пастилу і сушу. Ось в мене вийшла така хурма. В неї дуже багато пектину, тому що з неї, наприклад, я варила повідло, то вона загущувалась просто на ура, ложка стирчала, складно було повернути. Це в мене мікс смородини, теж так. Ну, тут смородина така не дуже перебивається, тому що тут не обична смородина, а та, яка з хвостиками. Кізіл дуже прикольний, прям дивіться, яка прям паста така класна. Ось він. Це вже тут я чуть-чуть, лопатка в мене була в смородині, це кусочки смородини туди попали. Ну, взагалі він, ой, дуже красивий. І хурма гарна така, приємна, ось вона така вся. О, прикольно. Я нагадую, що це все свіже, ну, тобто з морозилки, а це свіже тільки зірвано і варене тільки яблуко. Ну все, тепер буду робити мікс з цієї смакоти. Перероблю на пастилу. З силіконових поддонів виходить ось така, це нижня частина. Ось вона ось така, мені подобається. В сушарці я вже посушила, а на сонце я тільки поставила під марлю. Це яблуко та кізіл. Ось така вона красива. А це яблуко та хурма. Тепер залишилось тільки скрутити і покласти на зберігання. Ми вирощували дерева, прискали їх, обрізали, обкапували, поливали. Потім прийшов черв'як, зіжрав пів яблука, воно впало і гниє. Ну, жалко ведь свого труда, скажімо так. Тому краще підібрати то яблуко, витрати, ну, звісно, час, який потрібен на це, його помити, обрізати, чуть-чуть підварити, як яблука. А навіть ягіди їх і варити не треба. Тобто зусиль не дуже багато, але вихід буде ось така смачненька, прикольна пастила. Вона вкусна.
Ось. Вона виходить ось така красивуща, смачнюща. Чого б її не зробити? Тим паче, що для цього не треба ніяких вкладень, скажімо так. Ну, сушарка в мене є, я її використовую. Ну, в мене ще вон сушиться на сонці більше, ніж в сушарці. І виходить нічим не хуже, чим ось тут.
Є ще такий варіант. Ось можна так просто. Раз, два, все прикрили, поставили. Ось воно сушиться собі на здоров'я. Що ж, вони падають і далі. Ось так. Ну нічого страшного.
Це відео, в принципі, не з приводу того рецепта цієї пастили, як її робити, там, що складати, скільки, чого і як. В інтернеті достатньо відео з приводу цього, як її робити. Я за ідею саму зробити її, спробувати, хоча б спробувати. Це ж не складно, в принципі, хоча б один поддон зробити і спробувати, як це смачно. Сподіваюсь, я змогла вас заохочити зробити таку класну пастилу. До нових зустрічей. Пока-пока. Ще хотіла би побажати миру, спокійних днів і тихих ночів. Пока.